Сьогодні моя проповідь буде основана на деяких місцях з Біблії, де що мене спонукало зануритись, пізнати трошки глибше. Це дії апостолів. Тема моя називається «Твої молитви і твої милостині згадалися перед Богом». Твої молитви згадалися перед Богом. Ми розглянемо декілька історій, які відбувалися в житті конкретних осіб, які перебували в той час в молитвах. І це 10 глава Дії апостолів з першого стиха. Був один чоловік у Кесарії на ім'я Корнілій, сотник полку, званого Італійським, побожний і богобоязливий, з усім домом своїм творив людям багато милости і завжди молився Богові. Близько 9 години дня він бачив у видінні ясно ангела Божого, який прийшов до нього і сказав йому: «Корнілію». Він, поглянувши на нього, злякався і сказав: «Що, Господь?» Ангел відповів йому: «Твої молитви і милостині згадалися перед Богом». В цьому місці Писання я бачу дві речі, які мені відкрились, які мені дивним шляхом відкрились. Ви знаєте, Господь знає тебе по імені. Корнілій, він знає його по імені. Незважаючи на те, що це не був іудей, це не був взагалі, не була людина посвячена, але вона молилась, вона робила якісь добрі вчинки, вона своєю сім'єю щось очікувала, щось вона хотіла отримати в житті. Хоча я вам скажу, це військовослужбовець, який мав в підчиненні, підпорядкуванні 100 чоловік. 100 чоловік він керував їми. Він був на забезпеченні в Римській імперії і він щось мав. В нього було все вдосталь, але чогось йому щось не вистачало. Ми не знаємо, які саме молитви були прознесені, які саме молитви були вознесені в небо, але я знаю точно, що йому чогось не вистачало. Він щось хотів отримати більше, ніж владу, більше, ніж те, що він має, більше, ніж те, що є у всіх. Ту пустоту, яка в нього була всередині, він хотів чимось її заповнити. Він робив милостині, він робив добрі справи, але чогось не вистачало. І ангел прийшов і сказав: Корнілій, по імені, твої милостині згадалися перед Богом.
І що він каже далі? Отже, пошли людей в Іопію і поклич Сімона, званого Петром. Він гостює в Сімона, шкірника, дім якого біля моря. Він скаже тобі, що ти маєш робити. Теж такий потужний стих. Господь знає всі передумови, де, хто і де знаходиться. Знає все. В нього нема нічого сокритого, немає нічого, щоб він не знав. Він знає, куди піти, що зробити і в кого шукати. Він знає. Він знає. І він говорить йому, пішли, пошли людей в Іопію і поклич Сімона, званого Петром. Ви пам'ятаєте цю історію, як совпали всі шляхи, як совпало все, щоб план Божий виконався. Петро тим часом знаходиться в молитві. Петро знаходиться на криші дома і знаходиться в виступленні. Він молиться. 10 стих. Він зголоднів і захотів їсти. Коли ж йому приготовляли, найшов на нього захват. І бачить він небо відкрите, і якусь посудину, наче велике полотно, прив'язане за чотири кінці, що опускалось на землю і сходило до нього. У ній знаходились всякі земні чотириногі, і звірі, і плазуни, і птахи небесні. І був голос до нього: «Встань, Петре, заколи і їж». Здавалось би, заколи і їж. Невже це не була приготована їжа? Невже це треба було щось ще приготувати? Але заколи це треба було щось вбити. Вбити твої передумови, упередження, предрассудки, упередження. Вбити те, що в тебе засіяно, що ти почитаєш всіх інших за нижчу расу, що ти колись в своєму житті на когось образився і вже не хочеш йому доносити слово. І ти колись думаєш, оцей чоловік ну точно недостойний, ну не буду я йому говорити. І оці твої упередження не дають тобі розвинутись, зробити Божу роботу, не дають тобі, ставлять перед тобою якісь обмеження.
Але Петро сказав: ні, Господи, я ніколи не їв нічого огидного та нечистого. І голос до нього вдруге, що Бог очистив, не вважай того за нечисте. Ситуація просто вирівнялась. Ситуація вирівнялась настільки, скільки були твердині в Петра, і він зрозумів, що Господь очистив, то ти не почитай за нечисте. В моєму житті був однокласник, який давав колись тут свідчення, який на нього ставку взагалі неможливо було робити в школі. Це був проблемний ученик, проблемний просто. Сказати, що проблемний, це ну тако собі. Це просто, це в школу йому просто ставили тройку, щоб він просто не приходив. Сказав, ти можеш бути вдома, в тебе все чітко. Він тільки приходив, це бійки, розборки, вікна, мечі, коридори помальовані, все, це угроза просто була. На нього ставку ніхто б не робив. Слухайте, на протязі деякого часу він покаявся, прийшов через проблеми в церкву, маючи складні захворювання, він отримає зцілення і він служить Богу. Ніколи я на нього, ніколи б не подумав би. Я для нього, він для мене був отой нечистою твариною, був отим нечистим, якому от зараз Господь каже: заколи і їж, переступи через себе, піди і скажи з тим, з ким ти давно вже не розмовляєш, з ким ти вже думаєш, ну ні, ну цей точно ні. Хтось ще очікує. Очікує, що ти скажеш, що йому робити. І це сталося тричі. І посудина знову піднялася на небо. Все, що відбувалося в той час, це якийсь збіг обставин, який неможливо було просто спрогнозувати, як це відбулося. І гукнувши, запитали, 18 стих, чи тут Сімон, названий Петром? Коли Петро роздумував над видінням, Дух сказав йому: ось три чоловіка шукають тебе, встань, зійди і піди з ними без жодного сумніву, бо я їх послав. Все в Господа, все контрольовано. Всі события, які відбуваються в цій главі, всі контрольовані.
Що ж відбувається у Корнілія? Вони забирають Петра і йдуть в дом Корнілія. Корнілій, який очікував, я не знаю, що було в молитвах, які нужди він взивав до Бога, але Господь почув його. І ці молитви були оправдані. 28 стих. І сказав їм, ви знаєте, що іудеєві заборонено знатися або наближатися з чужинцям. От що треба було заколоти Петру. Ось що треба було заколоти в собі. Переступити оцю межу і сказати, я йду. Я йду до Сімона, я йду туди, в той дом, де мене очікують. Але мені Бог відкрив, щоб я не вважав жодного чоловіка за негідного та нечистого. Тому я прийшов без вагання, як тільки був покликаний. Тож питаю, для чого ви покликали мене? Корнілій сказав, четвертого дня аж до цієї години я постився, і о 9-й годині молився в своїм домі, і ось муж став передо мною в блискучій одежі і сказав, Корнілію, твоя молитва почута, милостині твої згадалися перед Богом. Такий потужний стих. Твої молитви почуті. Одного разу Филип по повеленню Духа Святого іде на дорогу, не пам'ятаю, де це. Іде на дорогу і пристає до колісниці ефіопської, де просто ти навіть можеш ідентифікувати людину, знаючи просто його походження, сказати, що цьому, оцьому, ну точно не треба нічого. Точно не треба. Але Філіп нічого не питає, він пристає до колісниці і питає, чи розумієш, що читаєш? Чи розумієш, що читаєш? Іноді нам треба настояти і сказати, чи розумієш ти Біблію? Чи розумієш ти Писання, що читаєш? Чи розумієш ти всю глибину? Чи розумієш? Він йшов поряд з колісничим, з цією повозкою. Це Дії 8 глава, так. 8 глава.
Ну, ефіопський вельможа. Так, 26. А Пилипову ангел Господній сказав: встань і йди на південь, на дорогу, яка з Єрусалима в Газу спускається, на ту, яка пуста. І він став і пішов. І ось муж з Ефіопії, євнух, вельможа Кандакії, цариці Ефіопської, який завідував усіма скарбами її, і який приїжджав в Єрусалим для поклоніння. Чоловік теж бажав в своєму серці щось знайти, щось отримати, але не було людини, яка його наставила. Зрозумійте, в цих всіх місцях Писання є одне, червоною лінією проходить через всі стихи бажання серця. Через всі стихи. Невідомо, які события відбуваються поруч, але те, що в тебе в серці є, Господь відповідає, посилає людину, посилає того, хто може направити тебе, трошки вирівняти твій шлях, трошки показати тобі, в яку сторону йти. Згадайте ще одне місце Писання, коли Даніїл, 10 глава, Даніїл молиться, 10 глава. В 9 стиху є важливий стих, який мені теж до вподоби. 18 стих, 9 глава. «Боже мій, прихили вухо Твоє і почуй, відкрий очі Твої, і поглянь на спустошення наше і на місто, на якому назване ім'я Твоє. Бо ми приносимо наші благання перед Тобою, уповаючи не на праведність нашу, але на Твоє велике милосердя». Даніїл молиться, очікуючи від Бога якоїсь відповіді, очікуючи якісь прозріння, очікуючи, дуже багато страждань було в цьому часі. І він отримує в 12 стиху 10 глави відповідь. Але він сказав мені: не бійся, Даниїле, з першого дня, коли ти приготував твоє серце, щоб досягти розуміння і впокорити себе перед Богом твоїм, слова твої почути, і я прийшов би за твоїми словами. 13 стих. Але князь Персидського царства стояв проти мене 21 день. Але ось Михаїл, один з перших князів, прийшов допомогти мені, і я залишався там при персидських царях. А тепер я прийшов звістити тобі, що буде з твоїм народом в останні часи, тому що видіння стосується віддалених днів. Молитви, які звершував Даніїл.
були почуті. І ангел сходив з неба, щоб сповістити Даніїлу, сказати, що буде далі. Всі ці події зв'язані між собою. І вони як ніколи нам дають почуття такої впевненості, що твої молитви будуть почуті. Скажіть на це амінь. Неважливо, який стан вокруг тебе, неважливо, що відбувається вокруг тебе. Ще згадайте Луки, 18 главу, де сліпий, 18 глава, 39 стих, де сліпий просить, чує, що щось відбувається. Луки 18:39, якщо можливо. А ті, які йшли попереду, погрожували йому, щоб замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давида, помилуй мене». Неважливо, хто тебе оточує. Завжди будуть ті, які будуть тобі протистояти і казати: ну чого ти репетуєш, ну чого ти ореш? Ну чого ти ореш? Ісус йде, і Он себе пройде, і себе, а ти сиди, і нічого не відбудеться в твоєму житті. Не слухайте, не слухайте таких людей, які вас оточують і кажуть, що нічого не відбудеться. Слухайте тих, хто каже вперед, в тебе все вийде, ми зможемо, ми переможемо. Ми знаємо, хто за нами стоїть, ми знаємо, хто йде поруч, ми знаємо, що, можливо, ти зараз не бачиш того всього, але він йде поруч. Возвись свій голос, найди в собі сили, найди в собі сили сказати: Ісус, син Давіда, помилуй мене. Знайди в собі сили. Можливо, другого шансу такого не буде вже в твоєму житті. Можливо, саме той час і той день Господь приготував тебе для спасіння. Не зволікай. Очищення Неємана, Друге царство, 5 глава. Теж військовослужбовець, який має в собі на тілі якісь прокази, знаходячи в собі сили і мужності, іде до пророка, до Єлисея, очікуючи зцілення, хоча він знає, що ця хвороба невиліковна. Він іде. Він в своєму роздумах, він очікує якісь події надзвичайні, які пройдуть в його житті, але все відбулося не так, як він собі думав. Все відбулося гораздо простіше. Єлисей йому сказав: іди, окунись в Йордан 7 разів.
що його змутило, що його збентежило, і сказав, хіба інші річки не краще, ніж цей Іордан? Возмущення, яке в тобі, останавливає твоє зцілення. Знайди в собі сили піти далі. Знайди в собі сили роздягтись і зайти в цю річку і окунатись, очікуючи своє зцілення, очікуючи те, що сказав тобі пророк, очікуючи ці на протязі довгих років, очікуючи це зцілення. Алілуя. Алілуя. Тому що всі ці події пов'язані між собою. Яка б не була твоя тяжка ситуація, Господь з нами, і твої молитви будуть почуті. І сьогоднішній день це такий теж виклик, це теж такі випробування, які ми приходимо сьогодні на це місце і просимо, щоб Господь почув нас з висоти небес, відволік стріли лукавого, захистив, дав нам зміцнення, дав нам сили. Тому що самому дуже важко в таких битвах перебувати, коли нема нікого поруч. Дуже важко. Коли ти відчуваєш підтримку, тобі набагато простіше йти вперед і перемагати. Озираючись назад, ти будеш бачити всі свої перемоги, які зосталися позаду. Псалом 26, Псалом Давіда, з 3 стиха. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, навіть тоді я буду надіятись. І 7 стих. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, змилуйся наді мною і обозвись до мене. Давид розуміє, що йому ні в кого більше просити допомоги, як в Бога. І тому такі псалми, які нас підтримують на плаву, які нам дають наснаги, які нам дають сили йти і перемагати. Я знаю, що все в нас вийде, все в нас получиться, бо Господь з нами.